Доброго дня, шановні колеги. У нас наявний кворум. На засіданні присутні засоби масової інформації, доповідачі, організаційне і юридичне управління. Є пропозиція порядок денний з одинадцяти питань підтримати в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо перше питання про створення евакуаційних органів на території Броварської міської територіальної громади. Довгий Василь Григорович, начальник управління цивільного захисту. Василь Григорович, коротко.
Да. Це створюємо формалізовані документи, зі- старе рішення, яке в нас було, вважати недійсним. Тут без е, прізвищ, тільки посади. Е, На випадок надзвичайних ситуацій були документи, як були.
Багато і кадрових змін, багато.
Да.
Хто виконує обов'язки?
Да.
Да.
Тут, тут просто даже посади без прізвищ, ми так зробили, щоб вже постійно.
Угу. Є питання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Василь Григорович. Про затвердження положення про порядок оплати та надання пільг по оплаті за навчання в початкових мистецьких школах Броварської міської територіальної громади на двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Ярмоленко Альона Анатоліївна, начальник управління культури. Будь ласка, Альона Анатоліївна.
Доброго ранку, шановний головуючий, шановні члени виконкому. Кожного року наприкінці навчального року ми затверджуємо положення про порядок оплати в наших мистецьких школах на наступний навчальний рік. В даному проєкті рішення ви можете бачити положення і вартість навчання на наступний навчальний рік у двох наших мистецьких школах.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую, Альона Анатоліївна. Про виключення житлової площі з числа службових, про внесення змін в рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від двадцять другого десятого дев'ятнадцятого року з номером тисяча сто тридцять три. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності і житла. Звернулось Міністерство оборони щодо виводу житлової площі з числа службових. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області про втрату чинності пунктів один три рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від вісімнадцятого нуль сьомого двадцять третього року з номером п'ятсот п'ятдесят сім.
У зв'язку з кадровими змінами вносяться зміни в персональний склад комісії.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. У Ірини додаткове питання про втрату чинності пункту один та підпункту три один пункту три рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від сімнадцятого дванадцятого двадцять четвертого року з номером тисяча двісті сорок п'ять. Будь ласка.
У зв'язку з накладенням договору оренди секретарем секретаріатом Уповноваженого Верховної справи з прав людини дане рішення скасовується.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про надання дозволу на перепоховання останків померлого. Семенник Оксана Петрівна, виконуюча обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства, капітального будівництва, інфраструктури і транспорту. Будь ласка.
Звернулася донька померлого, щоб надати дозвіл на перепоховання. Перепоховання.
Є запитання? Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження положення про порядку проведення конкурсного відбору проектних заявок для участі в програмі підтримки об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та житлобудівельних кооперативів Броварської міської територіальної громади на двадцять перше двадцять п'яте роки.
У нас є місцева програма стосовно фінансування О С Б Б та Ж Б К на виконання на реалізацію їхніх проєктів, тому затверджуємо положення в оновленому редакції.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження, дякую, про затвердження персонального складу міждисциплінарних команд для організації соціального захисту дітей, які перебувають у соціальних життєвих обставинах. Теплюк Лариса Миколаївна. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про виведення дитини-сироти із сім'ї патронатного вихователя та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від одинадцятого нуль третього двадцять п'ятого року за номером двісті одинадцять.
Ми виводимо дитину сироту, бо влаштовували його в дитячий будинок сімейного типу.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Броварської міської ради Броварського району Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України.
Тут батько із громадянином Турецької Республіки, вони вже шістнадцятого року з мамою не проживають, з двадцятого не спілкуються. А дитина хоче їхати на змагання, тому необхідно надати.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу.
Це військовослужбовець по субвенції купує житло.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Є запитання, заперечення, зауваження, пропозиція? Немає. Оголошую засідання закритим. Дякую.
Дві години.